Йоу, привіт, це Sanya Sivyi, і ти на каналі Сані Сивого. Давай пограємо далі в Idle Incremental ігрушки. Що в нас це таке? Це Incremental Epic Hero два. А, не знаю, напевно, цікава взагалі ігрушка. Чесно, перший раз на неї дивлюсь, зараз будемо розбиратись. А в мене, о, я можу збирати отут камінчик якийсь, який вдать з мобів. В мене є воїн мій, Warrior, да? Виходить вже другого рівня, до речі, який тут автоматично дереться. А, він переспавнюється. А, він переспавнюється, та я збираю ці камінчики, які мені що це. Просто, просто дійсно камінчики, які щось мені дають. Добре. А тут якийсь почалось невеличкий вступ. До речі, якщо хтось хоче розвернути гру на повний екран, будь ласка, Alt-Enter дозволяє розгорнути її на повний екран. Це було складно знайти насправді. Отже, перший квест глобальний — це базове навчання. А, потрібно витратити один point в Vitality, тобто в живучість, скажімо так, та підвищує здоров'я, захист та магічний захист. Є, виконали, прийняв досвід, отримав. Далі. Приймаю. Завершити перший глобальний квест. Ну, не глобальний, а основний, вибачте, так, основний. Це основна сюжетка виходить у нас, та? А, зачистити першу цю виходить. Добре, я приймаю. Мені потрібно зачистити по цьому квесту а, селище слаймів та першу область зачистити. Level up, добре. Що я ще? Силу? Давайте силу качаю. До речі, у мене є ще поінти. Вдача. Drop chance, добре. І давайте всього трохи отак по чуть-чуть. Вкачаємо. Опа! Я розблокував другу, другу область. Добре. Та-та-та, та-та-та. Ну, там насправді, може, щось корисне, звичайно, пишуть, але я б так прям не сказав. Так, глобальний. І це також Unleash Tab Skill. Що? Що? А, Unleash Tab е, здібності. Відкрити здібності тепер. А я можу їх тут прокачувати за камінці, здається, та? Та, nice. Це я підняв атаку, а потім splash можна, але для цього потрібні ще камінчики. Тоді зараз, може, мені вис... мені вистачить, дивіться, я одразу оп, splash прокачав своєму воріору. Сюди. До речі, він вже тринадцять секунд живе. Прикольно. Так, далі. Приймаю це. Title Quest. Угу. Завершити Title Quest. Це, здається, другорядні квести, я не впевнений, до речі, щодо цього, але байдуже. А, так, Sword Attack. А, що мені треба, та?
Sword атаку до сьомого рівня. Оце потрібно прокачати до сьомого. А наразі шо? А, наразі шостого. Усього, то так, це буде доволі швидко, добре. А що в мене ще два поінти? В силу, вдачу. Давайте вдачу поки що. Я гадаю, що це не складе проблеми. І оп, сьомий квест виконано. Завершилось сюди. А, Sword атака п'ятдесятого. Ха-ха. Непогано. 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 Це ми теж завершили. Nice. Що далі? М-м- так, це Хітон, та якийсь клієнт в мене. Добре. А що мені від нього треба? Або йому від мене? Resource Gain двадцять першого, двадцять п'ятого рівня. Ось він. Ага, оце я прокачую за монетки. О, це я буду отримувати більше монеток за вбивство виходить, та? Я вірно розумію? А, ні, це я більше камінчиків отримую. А золото... Золото десь теж здобувається. Повільно, але все ж таки здобуваються. Це непогано. Так, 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 двадцять шість. Ну, слухайте. В цілому, типу, і ок. Так, це я прокачав. Далі коштує... Ого. Так, тут можна, можна, можна качатися. Дивіться, є відчуття, що це якось не так працює. Я можу... О, підвищую ранг. А, он воно як працює. Це виходить, я підвищую ранг, він автоматично їх юзає, підвищує їх рівень, а завдяки рангу я підвищую максимальний рівень. Он воно що. І це оце виходить, я екіп-, ек-, екіпіював нарешті сплеш, і він його може використовувати. Ммм, ну гаразд. Гаразд, це має сенс. Так, в цьому ми розібрались, ідемо далі. Resource Gain підвищити до двадцять п'ятого. Ну, мені ще трохи тут не вистачає, потрібно зачекати. Так, ну що, давайте качатись далі. п'ять рівнів. Давайте ще, напевно, в силу, та? Vitality, сила. Та давайте буде так. Чому ні? Сила, до речі, дає атаку та захист, та? Ну, захист це добре. А, так, я прокачав до тридцятого рівня, це виходить, що я можу це прийняти та завершити. Готово. Нітро, до речі, нітро, коли я вмикаю, він підвищує, здається, вдвічі, та? Швидкість цього рану, тому, ну, хай, хай бігає, хай бігає поки що. А, отримати будь-які айтеми. А, Equipment, ось він в мене. В мене тут є якісь свитки, які я отримав за що? Та, я просто ці. А, де це, де це, де це, де тут є, де бонуси? От, я якісь бонуси сюди ввів, там в гайдах до них є.
Я такий думаю, ну чому ні? О, до речі, щойно я отримав першу шмоточку. Так, е- виходить манапул і атака плюсом. Одягаю, nice. Є, я першу, я вдягнув зброю першу, добре, це я теж можу ви-, у-, виконати. Лабораторія є. Ой-ой-ой. Я підвищив кап... Я підвищив, не знаю, тепер в мене виходить, збільшується, ага, вмістимість збільшується, та? Угу. Мені потрібно три mystery point а. І за три можу ще підвищити загальний... Е... А, містична вода. От у мене три містичні води, тепер я можу оце вивчити. Слайм Каталіст. Зібрати зараз, секундочку. Що він робить? Давайте поки що це вимкну. Так. Екіпіював. Так, есенція слаймів копиться. І що вона? А, дає нуль цілих два десятих відсотка отримати шанс отримати слаймбол. А, за кожну конверсію. Каталіст есенції. Боже, що тут відбувається? Я не знаю, що це. Гаразд. Гаразд. Таке є. Так. Ресурс Gain два. О, о, це треба качати. Це найс, це я буду просто зараз десятками тисяч це лутати. Качаємо. Так, далі, квести. А, зробити м, середнє, та, ну таке, типу, звичайне е, зілля здоров'я. Ось воно. І що, це я зробив його все? А, все, добре. І гільдія в мене відчинилася. На у мене, до речі, третій рівень гільдії наразі. На п'ятому, здається, зможу ще нового, та? Сюди додати. Так. Здібності. Здібності гільдії. Здібності гільдії — це цікаво. Що тут? Майнінг. Ой-ой-ой, я не, я не знаю. Ну, давайте gathering, майнінг та е, збір, та. Виходить, збір, знаєте, типу рослин, збір як колекціонер та видобуча корисних копалин якихось. Та? Добре. А, досягнути п'ятого рівня гільдії взяв. М-м, підвищити перс-, перший ресурс gain до п'ятдесятого. А, ввімкнути є, нітро вімкнув, виконав. А, витратити п'ять тисяч нітро, та? Наразі хай, хай витрачається, добре. Щоденні квести. А, вбити п'ять слаймів. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Все виконано.
Завершив. Більше мені не дають іншого щоденного квесту. Добре. Що тут? О, вбити двадцять нормальних слаймів виконуються. Одна зброя десятого рівня для Варіора. Добре, це зараз подивимо. О, до речі, це тут на нормальних квесті, на нормальних слаймів я закінчив. Сотню нормальних слаймів далі, добре. Ой, та що тут відбувається? Так. Е, завершити другу. О, Area два. Я ще її не можу завершити, та, на жаль, чомусь. Ще не можу, ще не вистачає, добре. Е, завершити ще сто нормальних слаймів, це я можу. Е, зібрати... А, все, в мене прийнято п'ять квестів. А, он воно що. Я не можу прям взяти триста тисяч квестів одразу, виходить. Ну, добре. Добре. Добре, це поки що не важливо. Хм. Цікаво. А, виходить, в мене ці я можу всі прийняти, та? А от ось цих в мене може бути лише п'ять наразі. О, добре. Я зрозумів вашу логіку, без проблем. Так, що в мене тут ще? Ось сюди. сто звичайних слаймів завершили. Е, тисяча нормальних слаймів. Давай, давай хай виконується, чому ні? Пасивно будемо отримувати плюсики якісь. Це нормально. Так, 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 це є скіли. Далі качаємо. А, апгрейди. О, до речі, о, що це таке? У мене нема такого. А, більше отримування Gold Cup покращив. Нормально так. А, зброя. Я можу її покращити, можливо. Не можу, здається, наразі, та? Е, ну, я не бачу варіанту, куди її покращити. Добре. Лабораторія. М-м, есенція слаймів виготовляється. І ось одна зробилась. І це я отримую... Не знаю, що я отримую, якщо чесно. О, до речі, дві шмоточки щойно випало. Ану. О, крила якісь. А, їх нікуди ні на кого одягати, тому що в мене немає просто-напросто персонажа для цього, та? Але гаразд, в мене на майбутнє є лук та крила, якісь накидочка, та? Бестіарій. Угу.
Бестіарій. Тут я можу їх вивчати, і loyalty поінти, за щось вони будуть отримуватися з часом. Я хочу, може, це якось активувати. Я можу, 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 не можу активувати це. Не можу наразі. Напевно, ще щось я не прокачав чи не вивчив. Гаразд, в мене Epic Store, є щоденна нагорода, халявна, давай. дві тисячі п'ятсот нітро, п'ять портал орбів та п'ятдесят епікоїнів. Добре, добре. Епікоїни. Та, тут їх можна придбати, не цікавить, це також не цікавить. Отут за епікоїни, коїни в мене ще тисяча двісті шістдесят, можна щось прокачати. А, та-та-та-та-та. Ну, давайте, от, я не знаю, щось черга там, супер Q, там, супер черга. Да, гаразд, і що тепер? Тепер у мене буде все класно, правда? Тепер я такий молодець. О, так тут теж є рівні, які можна прокачувати. Ой-ой-ой. Та ви що? Ну це, це кайфово. Ще маленький лук я зібрав. Добре. Так, далі здібності, ще прокачали. двадцять третій рівень та двадцять перший, до речі. Квести завершених в мене немає наразі, та? На жаль. О, потрібно зачистити другу цю, гаразд. Давайте собі Віталіті підніму. Для того, щоб переживати у цих. І, можливо, я зможу... А, ось, я просто не перемкнувся на іншу. <laughs> Там потрібно, виявляється, було просто натиснути на другу кнопочку. Добре, я ж не знав цього. Ось, я захистив цю і тепер... Ага, все, зачистив, найс. Я просто, виявляється, повністю захи... зачищував ту локацію, і мене не пускали далі. А тут мені вже, здається, не вистачає та сили та здоров'я. І тому мене та, о. Добре, тоді це мій, це мій рівень, тут є нормально. Тоді тут ми стаємо, качаємось. Качаємось, це добре. Е, зачистити третю локацію ще не можу виконати. двадцять п'ять орбів слаймів. Добре, почекаємо. Почекаємо це. Тут наразі більше нічого не можу зробити. Є допомога, до речі. Досягнення отримати. Ну, щось я отримав, якесь досягнення. Там, до речі, якісь бонуси, відсотки. Оце я більше всього, насправді, обожнюю в таких іграх. Це, наприклад, коли за досягнення дають певні відсоточки. Це супер кайфово. Це завжди супер кайфово, зручно та цікаво. А, тридцять орб слаймів. Тут так, так, так. Е, пройти багато тисяч метрів, та? Сворд атака, це можна поки що відмінити. Е, при... Так, фізик, давайте оце. Це також можна буде поки що виконувати.
М, з- Так, перемогти вісім, сто. сто виходить з блакитних слаймів. Добре. Це виконується. До речі, я можу піти далі. Угу, угу. Це мені потрібен який? Slime Village, оце, оце я можу вже виконати, лише потрібно виконати який-небудь інший квестик. Добре, зараз почекаємо. Так, ну що, давайте дивитись далі, що тут відбувається. Певну кількість квестів я завершив, тобто ось п'ятий рівень гільдії в мене є. Завершено. Town Building п'ятого рівня — це картографер. Картографер потрібен п'ятого рівня. Ось town, ось shop. Oil of Slime. Ну, давай. Ну, не знаю, взяв, хай буде, добре. Трапи які, H P Blessing, добре. Якісь трапи — це ці, ну, ловушки, так би мовити, та? Добре. Статуя героя, картографер. Так, статуя героя. Більше досвіду. М-м-м, есенція життя потрібна. О, есенція життя. В мене немає її, та? Де її взяти, не зрозуміло поки що. Добре. М, так, потрібні, здається, сітки тут як. О, до речі, тут потрібні сітки, та, оці? Давай. Я купив. Що тепер? Як тепер це юзати? Хтось знає? В equipment і, можливо? Ага, ось я їх використав. Так. І. І. І незрозуміло, так? Як їх використовувати, незрозуміло. Добре, неважливо. Далі по квестам. А, сто синіх цих є слаймів. Угу. Пройти тисячу метрів є таке. Так, нанести дві тисячі, п'ять тисяч фізичних атак працюється. тисячу звичайних слаймів виконано. Виходить, тридцять слайм орбів зібрано. Добре, далі качаємось. Давайте вдачу, щоб більше луту було в нас. Звичайно. Далі підемо знову в силу. В силу, напевно, це деф підвищує, та? Тому звучить наче нормально. Так, можу кап або можу ось оце покращити. Та? Та, це більше шанс виходить там на отримання, нормально. Health Potion роблю. Так, що тут мені потрібно? Uh, один point коштує. Тут можу, до речі, підвищитися. Ще це все, коротше, прокачується. І спорядження, наприклад, ось, поступово отримує досвід. І це значить, що є квест на десятий рівень е, зброї воїна, тобто просто потрібно почекати, поки воно прокачається. До речі, в нього вже збільшились стати, як ви бачите, вже дев'ять і вісім. А хоча було, там, здається, п'ять чотири або щось таке.
Ще підвищуємо тут. Е, кількість здобуття камінчиків. Теж корисно, звичайно. Так, е, та це прокачуємо. А, от, до речі, ось Double Slash я можу. О, отак от, та? А, тобто перший завжди екіпійований, а це я можу взяти. М-м, два я не можу. Та ну гаразд, хай буде Double Slash качатися. Це наче нормально. Так, далі апгрейди трохи потицяти можна завжди. І давайте далі по квестам, напевно, дивитися. Та, тут я показав. До речі, тут відкрилася в мене другий персонаж, це маг в мене відкрився, та? Ось він Wizard, і він вже здобуває... О, кристали він здобуває. Непогано. О, ну, це сто відсотків інтелект потрібно її качати. Так, тут замаксити. О, що в неї? В неї здобуваються можна, от Firebolt можна прокачати, але не можна екіпіювати. Що? Чому? Або рівня не вистачає, або чого, я не розумію. Незрозуміло, добре. Але качаємо, просто качаємо, розвиваємо і цього персонажа. Так, це є. А чи можу я... Я не можу поставити його, да, на пасивний здобуток, тому що uh, Title Quest Proof of Rebirth. Uh, Proof of Rebirth. У мене такого квесту немає доступного тут, та? Тоді я повертаюсь назад сюди, до Warrior. Так, ці трохи в мене поінтів є. Що мені каже цей Warrior? Proof of Rebirth. У мене ще недоступний цей квест, тому байдуже. Sword атака п'ятдесятого рівня. Sword атака тридцять шостого, тридцять четвертого. Ще рано це качати. двісті п'ятдесят жовтих можна виконати з часом спокійно. Так, Fire Attack це не до цього персонажа. десять тисяч метрів, сто орбів. Металевого слайма одного перемогти, та? Може вони тут будуть? Тут не буде металевих слаймів на четвертій локації? Здається, ні. Добре. Це я... А, секундочку, зараз мені потрібно третю пройти, щоб виконати цей квест. Так, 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 от зараз ми його пройдемо, пройшли, виконали, є таке. А, четвертий, чи можемо ми пройти четвертий, зараз виявимо, з'ясуємо. Оп, сюди, що, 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 що я отримав, що я отримав? Шапонька. А це взагалі для мага, та, напевно. Але, ну, поки що буде Warrior в мене з ним ходити, мій боєць, тому що... Тому що я так хочу. Так, оце качаємо. Що в мене тут ще є? А...
От так. От. А, у, у, що це я качаю? Це, це за які поінти я качаю, цікаво, не знаю. Але добре. Так, uh, Regeneration. Uh, Regeneration, добре. Так, що есенція життя потрібна, есенція життя, есенція слаймів. Ага, от за цю я буду отримувати есенцію слаймів, це качати добре. Так, далі, далі, що тут? В інектив я її не можу поставити, на жаль. З цими я не знаю, що робити, як це використовувати насправді. А, підвищити. Есенція життя. Де брати есенцію життя? Хтось взагалі знає, ні? Де брати есенцію життя? Ах, не знаю, добре. А, давайте далі в силу качати тут. Так. Slime Village. десять тисяч нормальних слаймів треба брати. п'ятдесят червоних. Тут є вже червоні, тому це теж швидко виконається. Добре. Щоденні завершили основні. І спіймано монстрів п'ять. А, на, в цій вкладці Capture можна знайти десь допомогу. Help, help, help. Так. Де тут Capture? Це оце спіймання, так би мовити. Де воно, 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 де... О, Capture, так. А, так, так, так. І що тут пишуть? Monster Study. А, різні види а, ловушок та... М, різного кольору монстри мають різні там сили та слабкості. Right-click. Right-click потрібно. На кого натискати потрібно right-click, я не розумію. Важко. Давайте спробуємо, може, в бестіарії. Отак, ні. Я потрібен кудись right-клікнути, але куди? Це, звичайно, питання таке гарненьке. До речі, я можу вже до п'ятого рівня дійти, а це значить, що я... Це значить, що я іду, беру цей квест, захищ... зачищую, значить, зараз оце місце. Та і виконую цей квест і йду далі. Чудово. Це є. Так, ред слаймів я теж переміг.
Slime Village Dungeon один Clear. О, я ще до нього не дійшов, на жаль. Я тут ще просто далі це виконую. Добре. Тоді можна а, піти далі. Орб слаймів. Давай десять тисяч метрів пройти, воно буде автоматично. І, і, і... І що? Сворд атака п'ятдесятого рівня. Ммм. Незрозуміло. Незрозуміло. Де і це як і виконати? Gold Cup, Capstone. Давайте кап золото підняв. Це ось зараз підійму. Ух, скільки прокачаю. Gold Cup. У мене наразі двадцять п'ять тисяч капа. Добре. О, так. тридцять сьомий. О, це ми надовго тут. Ну нічого. Ну нічого. Час в нас є, як то кажуть. Тож можемо... Можемо посидіти. Якщо я візьму цей на фаєр атаки, це буде виконуватись? Не буде. Зрозуміло. А, металеві слизняки, може я десь колись, може я щось десь одного та й вб'ю якимось чином. Може, от, наприклад, це в мене зараз п'ята якась зона, можливо, ні. Тут нема такого. Добре, далі в силу тоді. До речі, вже сорок третього рівня. Ммм, непогано. Непогано. Та. Ну, отака, в принципі, цікава ігрушка насправді. А щось в ній є, дійсно, щось в ній є. В ній дуже багато, як ви бачите, варіантів прокачки, куди йти, на що, як. Ну, супер насправді, супер цікаво. А, до речі, от есенція життя. О, ось вона де крафтиться. А я шукав. А я шукав, слухайте, йо-моє. Ну, добре, є таке. Отже, на цьому поки що все. Може, поза серією трохи побігаю. Побачимо ще. Бувай. Дякую за перегляд.